За даними Фонду досліджень Асоціації житла в США, понад сімдесят чотири мільйони людей живуть в будинках, які керуються H O A, що становить близько двадцяти семи відсотків усіх домогосподарств в Америці. Я один з них. Майже триста шістдесят тисяч асоціацій, що контролюють більше дванадцяти трильйонів у вартості нерухомості в США. дванадцять трильйонів. Близько шістдесяти-сімдесяти відсотків новобудов в США, які продаються, керуються H O A. Це означає, що якщо ви шукаєте новий будинок, то швидше за все ви потрапите саме на таку спільноту. Ба більше, багато людей свідомо обирають жити з H O A через зручності, які вони надають. Що таке H O A? Це організація, яка об'єднує мешканців від кондомініумів і таунхаусів до окремих будинків. Основна мета H O A – забезпечити порядок, комфорт і збереження вартості нерухомості в районі, так як вони і ви, члени асоціації, також володіють нерухомістю там.